Дякую за організацію цього заходу, де ми можемо донести позицію і сформувати думку про наше підприємство. <clears throat> Ви знаєте, що була постанова Кабінету міністрів тисяча нуль три, яким був шлях відкритий до реформування. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року голова Держлісагентства України Юрій Болоховець підписав наказ про створення Д П «Ліси України» та призначив мене виконуючим директором. З цього часу почалася організаційна робота по створенню цього підприємства. Вимоги, які були висунуті керівництвом галузі, зокрема Юрієм Віталійовичем, були чіткі, зрозумілі. Це прозоре європейське підприємство з ефективним, з найкращими практиками ведення лісового господарства. За цей час було перетворено сто п'ятдесят державних лісогосподарських підприємств у наші філії, які мають свій баланс, мають відповідно рахунок. Було прийнято на роботу тридцять шість тисяч чоловік. Відповідно, побудовані всі горизонтальні і вертикальні структури, які дозволяють ефективно управляти підприємством, отримані всі дозволи на нашу господарську діяльність, як від антимонопольного комітету на концентрацію, так і відповідно від податкової, від митниця реєстрація, відповідно акредитація пройдена на біржі. На даний час у нас є на рахунку тисяча триста п'ятдесят метрів кубічних лісопродукції, близько сімсот тисяч метрів кубічних дров, відповідно близько тридцять тисяч пиломатеріалів. Є рахунки, на яких є грошові кошти. До десятого числа ми виплачуємо заробітну плату, яка вже фактично виплачена всім на дев'яносто вісім відсотків. Платимо податки. Хочу сказати, що нічого не змінилося в механізмі сплати податків, як вони платилися лісогосподарськими підприємствами в місцеві бюджети, так вони і платяться. Відповідно, ми працюємо, задачі, які поставлені урядом і керівництвом галузі, виконуємо. Якщо є конкретні питання по діяльності нашого підприємства, радий буду вам відповісти. Дякую.